Якщо здійнявся такий скандал, як його легко загасити? Просто показати матеріали, ну, я не знаю, здалеку якось, <laughs> чи хоча б словами описати, що там було написано.
Угу.
А щоб суспільство заспокоїлося і сказали, та, ну так, ну так, мабуть, що, мабуть, це краще видалити. Але ось цілковита мовчанка і з боку Мінцифри, і з боку Instagram, вона, знаєте, <laughs> не свідчить на користь справедливості такого рішення.
Цікава ситуація, звичайно. А є способи оскарження цього всього?
А, безумовно, і я от сьогодні зранку написав цей допис, і м, ось сама постраждала організація прийшла до мене в коментарі і написали, що начебто вони оскаржили і начебто сторінку відновили. Наскільки це правда, я ще не перевіряв, вкрай рідко користуюся Instagram, але оскаржити можна і оскаржувати треба. В кожному випадку блокують часто, інколи як фальс, фальстарт, да, ну, тобто хибне спрацювання. А коли мені блокують дописи або коментарі, я завжди: хочете поскаржитися? Так, звісно, хочу. І я пишу, там можна навіть вже українською мовою, не обов'язково англійську знати, там розберуться, <laughs> кінець кінцем штучний інтелект є. Ось, і писати обов'язково оскаржувати, тому що в дев'яти з десяти випадків, в моєму випадку, а мені відновлювали видалені і заблоковані записи, насправді. Тому механізми є, вони працюють, ними просто треба користуватися. І бажано якнайшвидше.
Пане Костянтине, я вам дякую за роз'яснення і за інформацію, що ви долучилися до нашого ефіру, і гарного вечора бажаю. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки ес бе у у двохтисячному — дві тисячі п'ятому роках, був з нами на зв'язку.
Дякую.